Діан, давно працюєте трактористкою?
Більше року уже.
Як вам?
Нормально, цікаво. Все із-за цікавості. Спитали, чи я хочу таке попробувати. Я не відмовилась. І так вже рік працюю.
Що найважче в роботі?
Не знаю, графік. Чисто рано вставати важко, а так вроді нічого тяжелого нема.
Ну ви ж одна жінка-тракторист.
Да, одна.
В чоловічому колективі як працюється?
Нормально. Всі, всі вже привикли до мене.
Не підколюють?
Ні.
Чи вас попробуй ще підколи? <laughs>
Да. Можна так сказати, да.
Скільки часу пішло на те, щоб навчитися працювати на тракторі?
Через три тижні мене вже посадили саму, щоб я далі сама працювала. З кожним агрегатом, який був причеплений, звісно, вчили окремо, да, бо я ж не знаю всі, не знала всі.
Окремо? На яких культурах вже працювали?
І на жнивах, на ячміні, на пшеничці, на ріпакові в жнивах, під посів поля підготов... підготовлювали, буряк, ну, таке.
Яка найважча культура?
Я думаю, що це буряк і силос ще заготовляли, то це таке одне з тяжолих, відповідальна така робота.
Найзаморочливіше.
Задом дуже багато їздити з прицепом, ну, таке.
Чим до цього займалися?
Багато чим. Ну, ну не, не технікою.
Це таке, знаєте, чисто себе попробувати, да, в якійсь мірі, в новій стихії, на слабо себе попробувати в якійсь мірі.
Е, типу, да, типу того. В принципі, люди на, в, таку, в такому цьому дуже багато чого вчаться. На слабо взяти і все, все буде добре.
Скільки у вас в команді людей?
Мабуть, до п'ятдесяти чоловік, але, чесно, точної цифри я не знаю.
І ви одна жінка.
Да. На тракторі то одна.
Офігеть. <laughs>
Там в офіс, то там є жінки, а на тракторі то одна.
Ну, я чув, що, е, ну, коли казали, що там е, в силу, е, в силу дефіциту кадрів, в силу мобілізації, що жінки можуть сісти за трактора, але воно не все так просто через те, що все рівно вимагається десь і фізична робота теж. Тобто це не просто ти сидиш е, за джондіром, комфортно, все добре.
Так.
Все рівно треба десь фізично включатися. Є таке?
Є, але я не боюсь фізичної роботи, то для мене це не тяжко, не страшно. Так що все, в принципі, в мене все добре.